Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» опублікувало достатньо важливу інформацію, яка стосується майбутнього розгляду допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки, і ця інформація корелюється з матеріалами, які були опубліковані у виданні The Hill. Отже, пакет допомоги Україні буде винесено на голосування в Палаті представників Конгресу США після того, як конгресмени повернуться до роботи з великодніх канікул. В цьому конгресмена-республіканця Дона Бейкона, за його словами, запевнив спікер Палати представників Майк Джонсон та голова Комітету закордонних справ Палати представників Майкл Маккол. Великодні канікули в Палаті завершуються 9 квітня, і ми про це також говорили. Все ж Бейкон припустив інтерв'ю NBC News в неділю 31 березня. Якщо Джонсон виставить законопроект на голосування, він може зіткнутись із ризиком відставки. Не буду це заперечувати, відповів Бейкон на питання ведучої Крістен Велкер стосовно можливості відставки спікера, якщо останній винесе законопроект на голосування. Голова комітету розвідки Палати представників Майк Тернер в інтерв'ю CBS News в неділю також запевнив, що Джонсон без зволікань виставить допомогу Україні на голосування. Спікер дуже чітко заявляв, що коли ми повернемось, це наступний пріоритет порядку денного, після того, як законопроекти про фінансування уряду було прийнято, сказав Тернер. Бейкон сподівається, що Палата представників затвердить варіант законопроекту, над яким він працював з іншими конгресменами і який передбачає 66 мільярдів доларів військової допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню. Якщо ми затвердимо цей законопроєкт, а я гадаю, так буде, бо є достатня підтримка в Палаті для цього, і я хочу переконати, що є підтримка і в Сенаті. Інший республіканець Мет Гетц, який ініціював відставку попереднього спікера Палати Кевіна Маккарті, а також підтримує Джонсона, в інтерв'ю CNN в неділю похвалив Джонсона за те, що той не виставив на голосування в Палаті представників законопроект, що передбачає 95 мільярдів доларів на підтримку національних інтересів США, включаючи Україну. Цей законопроект раніше схвалив Сенат. Гадаю, він, Джонсон, формує кращий шлях прямо зараз, додав Гетц. Гетц висловив сподівання, що Джонсон зможе знайти джерела в бюджеті, які б компенсували витрати США на допомогу Україні.
Якщо компенсацій не буде, ми будемо дуже розчаровані, сказав Гетц CNN. Гадаю, ми не повинні фінансувати Україну за рахунок дефіциту. Також, думаю, пріоритетом для нас має стати наш власний кордон. І гадаю, спікер Джонсон поділяє цю точку зору. Тернер припустив, що в Конгресі вестимуться обговорення щодо того, чи буде допомога Україні частково надана в формі позики, а також про те, чи буде до законопроєкту включено заходи з імміграційної реформи США. Але висловив переконання, що перемовини завершаться затвердженням пакету допомоги. Ну, далі говориться про те, що конгресвумен, республіканка, яка послідовно виступає проти допомоги Україні, Марджорі Тейлор-Грін, раніше цього місяця ініціювала петицію про відставку Джонсона. Вона також висловила сподівання, що спікер не винесе на голосування законопроєкт з допомоги. І далі йде нагадування про те, що демократи можуть допомогти Джонсону зберегти спікерство, і про це говорить Бейкон. В неділю конгресмен-демократ Джим Клайберн допустив, що може підтримати Джонсона, якщо так вирішить голова фракції демократів в Палаті представників Гакім Джеффріс. Тернер також зазначив, що Джеффріс не планує об'єднуватись із радикальними республіканцями, щоб усунути Джонсона з посади. Однак, якщо запропоновані в законопроєкті щодо України скорочення видатків бюджету виявляться неприйнятними для демократів, вони можуть і не надати цю підтримку, кажуть знову ж таки оглядачі. Ось така інформація була опублікована Голосом Америки станом на 31 березня. І ми тут знову ж таки бачимо, що як тільки Конгрес Сполучених Штатів Америки повернеться з канікул великодніх, то може розпочатись розгляд законопроекту щодо допомоги для України. Питання знову ж таки відкрите в тому, в якому форматі буде ця допомога запропонована, до прикладу, якимось альтернативним законопроектом, і, власне, по часу, коли Палата представників зможе його ухвалити. Тому тут будемо знову ж таки уважно за цим спостерігати. І я хочу одразу зазначити про ту неправдиву інформацію, яку поширювали певні телеграм-канали, що начебто це голосування буде 9 квітня. Жоден з конгресменів, яких ми зараз обговорили, їхні позиції, не зазначив, що голосування за допомогу Україні буде 9 квітня. Було зазначено, що це відбудеться після того, як конгресмени повернуться до роботи з великодніх канікул. Тому, знову ж таки, прошу Не поширювати неправдиву інформацію, а перевіряти першоджерела, так, це видання The Hill, або, знову ж таки, ось цей матеріал Голосу Америки, який опублікований на їх сайті. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!